Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми будемо з вами спілкуватись на тему страхи, які не дають вам інвестувати. І якщо ви досі ще не інвестуєте, то цей етер буде для вас дуже корисний. Бо, по-перше, ми розберемо, що зупиняє більшість людей. І, по-друге, ви зможете з'ясувати, а що саме зупиняло вас, і, можливо, прийняти вже інші дії. Перед тим, як розпочнемо, скажу, чому я розповідаю про цю тему. Да? Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт, і я допомагаю збільшувати дохід через зміну мислення, а також я навчаю інвестувати. Я є практикуючий інвестор, і моя освіта як магістра економіки і як магістра психології допомагає мені бачити, що заважає людям отримувати результат і рухатись до створення пасивного доходу. А я думаю, що ви будете не здивовані, коли я скажу, що люди старші, ніж 35 років, вже на пенсію, ну, не варто розраховувати, да, бо її, ну, нічого буде платити. Якщо через свій сам не створив собі капітал, то навряд чи ти щось отримаєш, або це будуть такі копійки, ну, просто за які неможливо буде жити. І тому тут вихід залишиться такий: аби сідати на шию своїм дітям, або до останнього подиху працювати, або зараз подбати про те, щоб у вас була ваша пенсія або створення вашого пасивного доходу. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо ви хоч раз в житті задумувались про те, що а чи хочу я мати додаткове джерело доходу, щоб гроші до мене приходили, навіть коли я нічого активно не роблю. І, звісно, що я не зможу вам дати, да, волшебної таблетки, яка сьогодні нема доходу, а завтра є. Але я зможу з вами поділитись стратегією, яка дійсно допомагає генерувати дохід. А для того, щоб почати його генерувати, потрібно розібрати, що заважало вам до цього моменту і чому ви не інвестували до сьогоднішнього дня. І так, я хочу звернути вашу увагу на 5 головних таких помилок або міфів, або таких бар'єрів, блоків, обмежень, які не дають вам інвестувати. Готові пізнати ці 5 блоків, які вам заважають інвестувати? Якщо так, то давайте починати. І перше, чому люди не інвестують, коли я бачу на зустрічах, це те, що більшість з них вважає, що для того, щоб почати, потрібно дуже багато капіталу.
Напишіть, будь ласка, чи думаєте ви те ж саме, бо, знаєте, у кожного своя думка про більше, про менше, але я просто скажу по факту, що для того, щоб почати інвестувати, вам достатньо робити дельту, тобто витрати між вашими, різниця між вашими витратами і між вашими доходами повинна, щоб складала, ну, щонайменше 100 доларів. Якщо ви можете згенерувати 100 доларів на місяць, то ви можете вже подивитись в сторону інвестування, бо на фондовий ринок можна заходити і від 100 доларів. От поставте, будь ласка, вогник в чат, для кого зараз здивування, що можна почати інвестувати вже зі 100 доларів. А якщо це криптовалюта, да, то там можна із 30 доларів починати. Знаєте, на шляху інвестора є дві такі речі. Перша – це дисципліна, це коли людина постійно кожного місяця відправляє гроші на роботу. І друга – магія сложного відсотка, тобто вже є терпіння в віді дисципліни, є магія сложного відсотка, і через деякий час ви будете здивовані, як ваші статки почнуть зростати. А звісно, коли ми нічого не робимо, ми вже втрачаємо просто на відсотки, на рівні інфляції. Зберігаються гроші під матрасом, а ще гірше, коли я наче зберігаю, накопичу, хочу їх відправити, а потім бух, все витратила. Хто себе пізнає? До мене частенько потрапляють з таким сценарієм, що наче гроші є, накопичила, а потім де гроші, не розумію, кудись вони поділись. Якщо себе пізнаєте, да, то плюсик в чат. І дякую за вашу щирість і за те, що ви, ну, визнаєте, що на даний час є так. І так виходить, що наше перше обмеження і страх, що ми не інвестуємо, пов'язаний з тим, що ми вважаємо, потрібно багато грошей. У мене так теж було, я вважала, що інвестори – це власники заводів і пароходів. Яке ж було моє здивування, да, що на фондовий ринок можна входити з набагато меншою сумою, тобто 100 доларів і можна починати. Правда, круто? Виходить, далі ми з вами розглядаємо, да, що ж зупиняє ще інвесторів від того, що людей, точніше, від того, що вони не отримують цей статус інвестора. І це, звісно, страх, що навкруги багато шахраїв. І тут треба визнати, що у нас низька фінансова грамотність і висока жадібність. Коли хочеться, щоб відповідальність за ризики на себе хтось взяв, а гроші дав мені. Пізнаєте себе? Ну, дуже багато, да, так хочеться. Але насправді наша задача бути в дорослій позиції, самостійно брати на себе ці ризики і самостійно отримувати дохід. Тобто, звісно, страх шахраїв, він має, ну, своє місце бути в інвестуванні. Ну, я, наприклад, як своїх студентів захищаю від цього, я внесла спеціальний урок в програму інвестиції з нуля, Де я розповідаю чіткі критерії, як відрізнити шахраїв від класних інвестиційних проєктів. Прям 10 чітких позицій. Побачив одну-дві, все, тікай, скоріш за все, це шахраї або фінансова піраміда, або ще де у тебе хочуть гроші виманити, да, і собі забрати. Тобто мої студенти вже не потрапляють до шахраїв, бо вони знають ознаки і чіткі критерії, з якими вони знайомляться на курсі. Тому, да, шахраї є, але в ваших руках подбати про себе, щоб відрізняти, це такі шахраї і це не вони. Угу. Добре, зрозуміло? Можемо рухатись далі. Плюсики в чат, якщо готові. А я хочу сказати тим, хто доєднався, що ми з вами розповідаємо про страхи в інвестуванні і зараз вже розповіли про два. Да. Перший, що треба багато грошей. Ну, це міф, да? $100 є, можна вже починати. І друге, ще багато шахраїв. І це, звісно, так є, але тут треба просто певними знаннями мати, і ви туди ніколи не потрапите. Я даю чіткі критерії, щоб ви вже не вляпались в такі речі. І третій такий страх в інвестуванні, який стримують багато людей, вважаю, що це дуже-дуже важко. І я туди, якщо прийду, я просто гроші втрачу. Хто себе пізнав, вогник в чат? Особливо це стосується, знаєте, творчих особистостей, коли до мене потрапляють психологи, художники, музиканти, і вони такі кажуть: Боже, де цифри, де я? Це різні планети, ми нічого там не можемо зрозуміти, мені здається, я не впораюсь, а у мене точно вийде. І для того, щоб уникнути таких страхів, да, я розробила саме покрокову програму, де просто бери, дивись, що роблю я, повторюй за мною, да, і внідряй це, втілюй в своє життя. І у тебе все вийде. Уже у більше ніж сотні студентів вийшло, то вийде і у тебе. І різні професії приходили, да, і творчі, і не творчі, і всі отримують, ну, те, за чим приходять, бо програма розроблена дуже грамотно з точки зору, що ви поглинаєте інформацію, розумієте і можете рухатись далі. Немає такого, знаєте, переїдання, що, Боже, у мене вже мозок закипає, я нічого не розумію. Розповідаю простими словами, настільки, щоб це було зрозуміло навіть дитині. Тому важко дається, коли нема стратегії, нема розуміння. Коли це покроковий алгоритм, який я розробила в своїй авторській програмі, то воно і легко інформація вся впитується, да, і легко реалізується, бо я даю конкретні шаги, не просто теорію. Да. До мене, до речі, потрапляють багато людей після інших курсів по інвестуванню, бо вони там вивчили теорію, вони почали розумітись на економіці, але так і не почали інвестувати.
У мене починають інвестувати, бо моя система дозволяє. І моя освіта і психотерапевта, і економіста допомогла на стиці розробити продукт, де ми і страхи мислення прибираємо, і дають чіткі інструменти економічні. І це дає класний результат, що на виході у кожного є свій портфель. Бо успіх в інвестуванні залежить на 40% від інструментів, які люди отримують на моїй програмі. Но на 60% залежить від мислення, бо ринок у нас волатильний, і він може рухатись. І коли мислення не витримує цих просадок, да, зменшення, збільшення, ну, то дуже важко отримувати результат. У мене ж після програми мої виходять учні просто вже як фінансові Рембо, бо вони прокачані і психологічно, і з інструментами, і вони впевнено рухаються до своєї мети. Хто бажав би так же впевнено розуміти, що це не важко, за алгоритмом авторським Ольги це можна зробити досить легко і з цікавістю. А ми з вами вже можемо рухатись, я думаю, до четвертого момента, да, страху, який заважає нам інвестувати. І знаєте, це страх, опять-таки, незнання, і за цього незнання очікування невдачі. Що у мене не вийде, я не зможу, зазвичай у мене не виходить. І, звісно, до мене потрапляють вже люди, які опіклися, да, і втратили якусь частину грошей, бо вони або копіювали те, що блогери казали, або там хтось сказав, купляємо, і ми побігли купляти. Тобто, яка у них була помилка? У них не було розуміння, яка стратегія у них. Тому я тут теж про це подбала, і мої студенти, вони що роблять? Вони одразу проходять тест на те, щоб з'ясувати, а який у них ризик-профіль. Вони одразу з'ясовують, яка у них мета і горизонт інвестування, тобто на скільки років вони готові відправити гроші на роботу. Бо від цього буде залежати, які інструменти вони можуть використовувати. Те, що може брати для себе активний інвестор, да, агресивний, не може брати консерватор. Або якщо я планую з грошми вийти через 2 роки, я не можу використовувати ті інструменти, яка людина буде брати на 7 років. І я одразу попереджую, да, всіх, хто приходить на моє навчання, що, друзі, на інвестиційний ринок ми заходимо з грошима, якими готові розстатися на найближчі 3-5 років, краще 7. Бо чим більше оцей горизонт інвестування, тим більше дохідність ви можете отримати. Знаєте, Люди втрачають 90% своїх грошей, якщо вони на ринок зайшли на рік. Якщо вони заходять на ринок вже більше, ніж на 5 років, 5-7 років, то вирогідність того, що вони будуть в прибутку, становить вже 99,9%, розумієте? Бо цикл економіки кожні 7 років ми відростаємо, тому кожні 7 років, в який би момент ринку ви не зайшли, ви будете в прибутку. Тут зрозуміло, плюсик в чат, да, дякую за ваші вогники, дякую за ваші серденьки, дуже приємно це отримувати. Плюсик в чат, якщо да, тут зрозуміло з цим. І моїм студентам, да, це на програмі інвестування з нуля вдається легко, бо у нас є розроблена стратегія, вони роблять тест, щоб з'ясувати, а який у них ризик-профіль. Вони вивчають теорію в плані того, які взагалі є інструменти на ринку інвестування, яку дохідність вони дають. І після цього ми вже разом сідаємо, да, як в автомобіль, правила вивчені, є розуміння, хто я як людина, і ми вже обираємо ті інструменти, які потрібні саме людині, щоб у нього не було серцевого нападу, да, що ринок впав вниз і у неї портфель червоний став. Боже, Боже, нам цього не потрібно. Нам треба, щоб вам було комфортно, щоб ви були впевнені і розуміли, що діється з вашим портфелем. Тому третій страх, да, того, що я буду очікувати невдачу, він для вас буде на моїй програмі легко нейтралізований тим, що ми грамотну стратегію підберемо, яка буде відповідати вашому ризик-профілю. Це перше. І друге, ми з вами ще підстрахуємось таким чином, що ми зробимо на ринки симуляцію портфеля через математичну модель, спеціальна програма, да, для інвесторів, яка вам покаже, а що вам очікувати в вашому портфелі там через 5, 7, 10 років. При класному складанні обставин, при негативному і, скоріш за все, 75%, що буде з вашим портфелем. І виходить, що ви будете вже впевнені, бо ви будете розуміти, якщо кожного місяця я відкладатиму там 100 доларів, 1000, 5 тисяч, через 5 років я буду мати мінімум столько-то, максимум столько-то, скоріш за все, отаку суму. Круто, да? Зрозуміло? І це допомагає моїм студентам рухатись. Вони виділили цій сфері інвестування місяць, 30 днів, півгодини на день достатньо. І після цього місяця вони виходять вже з навігатором, з конкретним маршрутом розуміння, куди їм рухатись і що у них буде через 5-7 років. І це дає їм і наснагу, і енергію, і розуміння, куди рухатись, і як. І Потім вони витрачають, там інвестують в створення свого капітала не більше, ніж півгодинки на місяць. Зайшли, гроші перерахували, перерозподілили на ті компанії, які ми затвердили в їхній портфель. І все, на ближайші 7-10 років вони розуміють, що у них буде класний портфель і він їм принесе таку суму. Гроші знаходяться в вашому розпорядженні. Ви не передаєте їх нікому в управління, ви самі їми володієте, ви в будь-який момент можете їх вивести. Немає у вас там, наприклад, в цьому місяці чим, ну, да, поповнити. Ну, не поповняєте, ніхто на вас не буде казати, де твої гроші. Ну, можливо, ваша совість буде казати, ти ж бажав створити пасивний дохід, що ж ти для цього нічого не робиш? А звісно, що я своїх студентів, да, привчаю до думки, що кожного разу, коли ви отримали дохід, навчіться 10% як мінімум брати і платити собі, тобто відправляти їх туди наперед, щоб ви могли їх відправити на роботу, проінвестувати. І я це називаю зробити для себе такі грошові станочки, які будуть вам приносити гроші, навіть коли ви спите. Бо ви проінвестуєте в інший бізнес, і бізнес буде отримувати прибутки і ділитися з вами своїми прибутками. Ми будемо брати надійні компанії, і ми будемо це розкладати по різних кошиках, да, щоб у вас не було відчуття, що, Боже, я щось втрачу, такого не буде. Крім того, унікальність програми «Інвестиції з нуля», де я навчаю, полягає в тому, що крім того, що я вас навчаю, як інвестувати на фондовому ринку, і ви будете мати свій портфель і куплений актив вже за 30 днів, я ще навчаю, даю базу, як інвестувати в золото і срібло. Друге направлення, да, і третє направлення ще я даю додаткові знання, як інвестувати в криптовалюту. Тобто у вас будуть і базові знання про криптовалюти. А про крипту можна сказати, що зараз це у нас найкращий час заходити в цей актив, бо він знаходиться в стадії зростання, бичий ринок, який буде давати нам дуже багато прибутку. Тому, якщо хочеться збільшити капітал вже до кінця 2024 року і, ну, півроку 25-го точно ми захватимо, то потрібно заходити, да, і знайомитись з криптовалютою, якщо ви ще цього не знайомили. Я покроково за руку проводжу, показую, да, як зареєструватись, як відкрити рахунок, як придбати. Ділюсь своєю стратегією для пасивних інвесторів, коли вам не потрібно сидіти біля екрана по 3 години, видивлятися, розбиратися там, да, в технічному аналізі. Це набагато проще. Я навчаю інвестувати все ж таки як пасивних інвесторів, щоб не приділяти багато часу. Але є спеціальний алгоритм, спеціальна методика, яка дає результат на терміні 5-7 років. Дуже добрий.
Зрозуміла, тут пояснюю. Да, дякую за ваші серденьки, бачу, що ви дуже щедро, да, <laughs> натискаєте. Дякую вам за це. І так, ми з вами про страхи в інвестуванні. Да? Нагадаю, що перший страх про те, що багато капіталу потрібно, промовили з вами, що достатньо $100 для фондового ринку і $30 для крипти. Одиничку в чат, якщо тут зрозуміло. Двоєчку, да, що багато шахраїв, теж сказала, що даю чіткі критерії, да, як відрізнити класний проєкт від шахраїв. Третє, що це важко дається, да, і страх іде такий втрати грошей. Тому тут у нас буде і диверсифікація, і моя чітка така схема, алгоритм, де просто ти подивився, повторив і втілив це в своє життя. Тому розповідаю, що навіть дитині це зрозуміло. Четверте, страх незнання, да, і очікування невдачі. У вас такого не буде, бо ми будемо спиратись і на ваш ризик-профіль, і на ваш горизонт інвестування, і ми будемо опять-таки розкладати в різні кошики і золото, і срібло, і фондовий ринок, і крипта. Добре? І у нас з вами залишається п'ятий страх, який не дає інвестувати багато кому. Є у вас ідеї або пропозиції, що це може бути за страх, який не дає вам рухатись? А можливо, у вас є свій страх, який я тут не назвала, але саме він вас стримує. Це може бути там негативний досвід, да? Но опять-таки я кажу, психологічний стан ми проробляємо, бо ви пам'ятаєте, як я казала, да, що наш успіх в інвестуванні на 60% залежить від нашого мислення. Тому це ми пропрацьовуємо. І, друзі, п'ятий такий міф, да, або думка, яка часто стримує людей, вони вважають, що вже пізно. Вони вже не встигнуть сформувати капітал, у них дуже маленькі гроші, які вони можуть почати відправляти. Але, знаєте, у нас класно, звісно, було почати інвестувати вчора, але якщо ви не почали інвестувати вчора, то класний формат почати інвестувати зараз. Якщо ми будемо очікувати там кризу, да, щоб подешевше активи взяти, або там розпродажу, умовно кажучи, Чорну п'ятницю, можна ніколи не дочекатись. І тому ми тут підходимо і обираємо в свій портфель класні, надійні компанії, які постійно зростають, незважаючи на те, що зараз відбувається з економікою. Тому ніколи не поздно, поки у вас є бажання. І, звісно, чим раніше розпочинати, тим краще.
І зараз у вас просто є унікальна можливість потрапити на курс інвестування з нуля на перші 4 дні на тест-драйв лише за 10 євро, 390 гривень, і ви проходите перші 4 дні програми, де ви вже розумієте, як буде складатися ваш портфель. Далі ви розумієте і формуєте свій бюджет для інвестування, ви прибираєте страхи, які вас стримували, і ви отримуєте доступ до уроку, в якому прописані чіткі критерії, як не потрапити до фінансової піраміди. Якщо є бажання, ви можете під етером написати «Хочу на тест-драйв», у нас залишилось 2 міста, тому можна ще їх взяти. І, звісно, я вам бажаю профіту, і якщо ви ще сумніваєтесь, да, а чи впораюсь я, а чи буде, можу сказати, що до мене потрапляв наймолодший студент, йому було 16 років, і він вийшов з інвестиційним портфелем. Найстарша студентка, їй було 62 роки. Вона залучила всю свою сім'ю, дітей, внуків, і вони почали вже інвестувати, і це дало їм так багато наснаги і спілкування один з одним, що вони знайшли загальну тему, яка їм була цікава. Тому, якщо вас зараз стримує думка, що я нічого не знаю, то це нормально, ви нічого вам і не потрібно знати. Да, я покроково поділюсь своїм досвідом і 10 лет в економіці, і 5 лет практичного інвестування. Я вам просто розкажу, що потрібно робити для того, щоб у вас було розуміння, як почати інвестувати, покроковий план. Тому, якщо є готовність, да, ви можете спробувати це зробити просто на тест-драйві. Відчути вже атмосферу, да, як це відбувається. Ви отримуєте доступ до навчальної платформи, до уроків запису, де ви їх можете дивитися, коли вам зручно. Ви потрапите в чат загальний, де атмосфера підтримки і де, якщо у вас виникає питання, я сразу на них відповідаю і кожного дня даю такий напрямок, що ми сьогодні вивчаємо, на що звернути увагу. І крім того, ще кожного тижня у нас зустрічі в Zoom, де не одне ваше запитання не залишиться без відповіді. І я додатково даю матеріали, щоб ви ще глибше поринули і пізнали цю тему. І на виході через 30 днів ви з новим статусом інвестора, бо у вас вже буде сформований портфель. Знаєте, плюс програми в тому, що тут кожен може взяти своє. Хто хоче лише рибу, то він отримує свій портфель сформований по чітким критеріям і алгоритмам, які я розробила для новачків. Ви вже знаєте свій ризик-профіль, ви знаєте, які є інструменти на ринку і що підходить саме вам. І ви складаєте за алгоритмом, який я вам надаю.
І друге, хто хоче, отримує вудочку, бо є також уроки, в яких розповідаю про технічний, фундаментальний аналіз, про базу. Є бажання пірнати глибше і брати, да, компанію, аналізувати. Я розказую, як це робити. Нема бажання аналізувати компанію. Ви берете по алгоритму ті, що я вам в чек-лістах чітких обізначила, і ви будете все одно розуміти, що через 5-7 років що буде у вас відбуватись. Готові спробувати і стати інвесторами, то, будь ласка, пишіть «хочу на тест-драйв», да, і спробуйте програму. Якщо у вас виникають питання або є страхи, чому не інвестуєте саме ви, пишіть їх, будь ласка, під цим етером, я з задоволенням на них буду відповідати. А я рада була з вами поспілкуватись. Дякую за вашу активність, дякую за ваші вогники. Якщо будете переглядати в запису, також пишіть, що для вас було корисно для себе почути, або, можливо, пізнаєте свій страх, який стримує саме вас. Напишіть тоді, що стримує вас. І якщо вважаєте, що це буде корисно для ваших друзів, то діліться етером для того, щоб ваші друзі багатішали та також починали інвестувати. А ви формували коло, в якому вам буде комфортно рухатись. Я бажаю вам мирного дня і чекаю вас на програмі з інвестування, якщо готові пробувати новий всесвіт. З задоволенням вас проведу до нього. Пока-пока!